Вітаю, шановні гості та підписники каналу. Мене звати Оксана Каменецька і ви на каналі «Енергійне життя». Сьогодні ми розглянемо дуже приємну, дуже цікаву тему, яка має саме пряме відношення до досягнення успіху. А саме те, які ж фактори, які чинники грають найважливішу роль в досягненні успіху і цілей людиною. Давайте поговоримо сьогодні про дві найважливіші речі. Поїхали! Тож, який головний фактор визначає здатність людини досягати успіху? Це запитання задав своїм учням і клієнтам найвидатніший, найвідоміший бізнес-тренер сучасності Ентоні Робінс, відомий як Тоні Робінс. На одному великому семінарі він спитав своїх глядачів, що вони думають з цього приводу. І величезний зал почав відповідати. Хто вважає, що головний чинник – це здатність людини постійно читати книги? Хтось вважає, що це відвідання семінарів, інші вважають, що це відвідання онлайн-вебінарів. Інші люди вважають, що це постановка цілі. І дуже багато причин називають люди. Крім того, є така причина, як наявність або відсутність часу, і вона теж грає роль. Послухавши ці відповіді, Тоні Робінс сказав: всі ці чинники мають значення, але вони не найголовніші. Є лише один фактор, який визначає майбутній успіх людини. Це англійською мовою звучить як inner power, тобто внутрішня сила. Чим визначається внутрішня сила? Звідки вона береться? Що це взагалі таке? Внутрішня сила – це енергія, це дуже велика потужна енергія. І береться вона, перш за все, від здоров'я. Здоров'я людини – це фізичні можливості і психологічні можливості людини долати труднощі, йти вперед, незважаючи ні на будь-що, і перемагати. Але погодьтеся, як багато людей не мають внутрішньої енергії, не мають сил, не мають ентузіазму, вони просто пливуть за течією. І, звичайно, якщо ми хочемо щось змінити, ми згадуємо про те, що вся сила перебуває в нас внутрі. І всі можливості вони є в нас. Головне знати технологію, головне знати те, що треба робити.
Чому внутрішньої енергії стало недостатньо? Дуже важливо це розуміння того, що таке опори людини. Внутрішні і зовнішні фактори, на які людина спирається в своєму житті. В мирний час, в нормальному звичному житті, всі люди мають право спиратися на інших людей в якихось питаннях. Діти, звичайно, головною опорою вбачають своїх батьків. Батьки похилого віку, навпаки, спираються на своїх дітей. Жінка заміжня, вона може розраховувати на свою опору, на свого чоловіка. Всі ми живемо в якихось містах, і є таке розуміння, як сила рідного міста або сила столиці. Це ті міста, які нас також наповнюють. Що ж робити, якщо люди перебувають в евакуації, тобто не в рідному місті, не мають цієї сили? Перебувають у розлуці з близькими людьми, не можуть спиратися на своїх рідних. Тобто зовнішні опори, вони відходять на другий план. В такому випадку ми маємо згадувати про наші внутрішні опори. І я пропоную вам додивитися це відео до кінця, і ми обов'язково розглянемо, які в нас є внутрішні опори та як з ними працювати. А поки я продовжую і пропоную вам поставити лайк цьому відео, це дуже допоможе каналу потрапити в рекомендовані, і це відео потрапить у рекомендовані. Також обов'язково ставте лайки на Фейсбуці, діліться у своїх соціальних мережах, коментуйте це відео. Продовжуємо. Чому ж без великого бачення дуже важко відновлювати нашу внутрішню енергію? Насправді це два фактори, які пов'язані найтіснішим шляхом між собою. Енергія і бачення. Це ті дві речі, які роблять людину насправді щасливою. Але якщо їх просто розшифрувати, і все стане на свої місця. Бачення – це можливість подивитися у своє майбутнє, передбачити, яким буде ваше життя через місяць, через рік, через десять років і, можливо, аж до старості. Енергія – це здатність прокидатися зранку в гарному настрої, наповненим силою, енергією задля того, аби працювати і нести користь суспільству, людям, нести певне благо.
Енергія, коли вона вже втрачена внутрішня, коли втрачені зовнішні опори, коли людина або втратила здоров'я, або нанесла дуже велику шкоду здоров'ю, розуміє, що треба це все відновлювати. І за таких умов найкращим, найкращим чинником стає створення бачення свого майбутнього власними силами. Це створення проєкту майбутнього, тобто це спроба побачити своє майбутнє у вигляді списку цілей, бажань, мрій, те, що ви хочете у наступній перспективі, довготривалі. Таким чином, ви наче продовжуєте собі життєвий шлях, і ви наповнюєтеся життєвою енергією. Не маючи цього бачення, тобто коли ми не можемо подивитися навіть у завтра, у післязавтра, ми не знаємо, чи будуть гроші через місяць, ми не знаємо, чи буде в нас житло, як воно все буде, а насправді ми цього не знаємо, бо в нас третє око може не у всіх відкрито, так? То для нас дуже важливо створити цей проєкт, уявити, що ми можемо це побачити. В одному з наших попередніх відео про те, як відновити енергію та повернутися у ресурсний стан, ми вже говорили про те, яким чином цілі допомагають нам відновлюватися і накопичувати енергію. Якщо ви не дивилися це відео, пропоную вам його обов'язково подивитися на каналі «Енергійне життя», а потім повернутися до цього відео і також додивитися його до кінця. Насправді, що роблять з нами цілі? Цілі піднімають з глибин підсвідомості наші справжні бажання. І дуже важливо людині поєднатися із своїми внутрішніми бажаннями, із своїми цілями, із своїми мріями, про які, звичайно, у дорослому житті ми дуже часто забуваємо. А через певні негативні події ми забуваємо на дуже довгий час. Але цей час прийшов все згадати, все підняти на поверхню і таким чином оживитися, оновити своє життя, наче почати його з чистого аркушу. Великий список цілей, який розрахований на наступне десятиліття, допоможе спочатку побачити цілі, що перебувають на поверхні. Вони пов'язані з якимись покупками, так? А далі все більше і більше ви будете поглиблюватися саме у свої життєві потреби відповідно до свого життєвого призначення. Чого ви справді хочете? Задавайте це питання собі якомога частіше. Чого ви хочете? Чого ви хочете? Чого ви хочете? І цю фразу, якщо повторювати протягом п'яти хвилин Не зупиняючись, можна згадати дуже-дуже багато всього, чого хоче ваша душа, і воно вас дуже здивує. І от десь усередині або наприкінці цього списку ви побачите, що там є одна мета, яка для вас є насправді абсолютно недосяжна, але вона вас чіпляє, вона вас торкає глибин вашої душі. Вона вас надихає. І якби оце можна було досягти, оце ви були б тоді щаслива людина. Як тільки ви знайдете таку мету, зрозумійте і повірте, що дуже швидко, протягом самого наступного місяця, ви почнете наповнюватися життєвою енергією. Лише людина, яка пройшла цей шлях, пов'язаний з написанням цілей на наступне десятиліття, зі створенням свого проєкту майбутнього життя, зі створенням уявного життя, якого у вас ще немає, але ви хочете його мати, оця людина знає оці відчуття, як наповнюється душа і тіло енергією. Спробуйте і поділіться обов'язково в коментарях. А ми повертаємося до наших внутрішніх опор. Отже, ми з вами вже згадали про те, що найважливішим чинником підняття життєвої енергії є стан здоров'я. Це фізичне здоров'я, так? Перш за все. Якщо ви закинули спорт, повертайтеся. Якщо ви ходили до басейну, відновлювалися таким чином, повертайтеся до своїх тренувань. Якщо ви просто любите ходити пішки і закинули це заняття, починайте знов ходити пішки. Або побігати зранку із своїм собакою. Це теж дуже корисна вправа. Тобто робіть все те, що допомагає відновити фізичний стан здоров'я. Дуже важливим чинником також є їжа. Ваша їжа – це теж є опора, оскільки правильне, розумне харчування із фруктами, із овочами, коли воно є свідомим, воно теж наповнює вас життєвою енергією. А в поєднанні з фізичними вправами це теж дуже корисно. Але головне, що для нас має значення, це, звичайно, наша душа. І якщо ми втратили наші зовнішні опори, це не означає, що життя скінчилося, або ми не можемо рухатися вперед, або в нас не повинно бути сил. Ми можемо наповнюватися за рахунок своїх внутрішніх опор. Згадайте їх хоча б чотири, але найкраще шість.
Що може бути вашими внутрішніми опорами? Це ваша освіта, та, яка у вас є. Вона може бути гуманітарна або технічна, вона є професійна або вища. Яка у вас є освіта? Які ви пройшли курси, навчання, тренінги? Чому ви себе присвячували? Що вам було дуже цікаво? Це те, чим наповнена ваша душа. Наступна опора – це ваш життєвий досвід. Дуже часто бувають випадки, коли мами, які підняли на ноги двох або трьох дітей, кажуть на консультаціях: «В мене немає жодних опор, я не можу людей нічому навчити». Але як таке може бути? Мама, яка дала світу е, дітей, вона вже є дуже корисна людина. Вона може навчати інших мам, які тільки починають цей шлях материнства, і може показати ті труднощі, ті випробування і все те, через що вона пройшла. Тобто це теж є опорою. Якщо ви знаєте іноземні мови, це теж ваша опора. Всі ваші компетенції, навіть те, що ви вмієте водити. Ви керуєте автомобілем, або байком, або літаком, або гелікоптером, або яхтою, або вітрильником, або що ви вмієте, а навіть електросамокатом. Всі ваші знання, весь ваш досвід, всі ваші вміння, навички, вони всі на вагу золота, бо кожна людина є унікальною. І є ті люди, яким потрібен ваш досвід. І це дуже важливо, якщо ви хочете відновитися швидко, навіть навколо, коли термява, вам треба згадати про свої власні опори. Напишіть список із шести опор. Все те, на що ви можете спиратися у своєму житті, виходячи із свого внутрішнього світу, із своїх досягнень, із своїх переконань, всього того, чого ви досягли станом на сьогодні. Обов'язково коментуйте це відео і напишіть у коментарі також те, які теми саморозвитку, самореалізації та інфобізнесу ви хотіли б на майбутнє бачити на каналі «Енергійне життя». Дякую вам за увагу, ставте лайк цьому відео, діліться у соціальних мережах. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі на каналі «Енергійне життя».